Вітаємо! Це рівень спорт двадцять двадцять чотири, задача номер п'ять. Почнемо з довільних рівносторонніх і побудуємо точку перетину, значить, продовження їх сторін оцих. Далі, якщо сторони цих трикутників А і Б, проведемо на відстані Б паралельну лінію і, відповідно, на відстані А другу паралельну. Тоді для цієї точки отакі два трикутника вже будуть рівно великі. Їх площа буде у обох одна друга А помножене на Б. Але ж ця точка за нашою умовою повинна не тут бути, а лежати десь на лінії, значить, яка з'єднує вершини рівносторонніх трикутників. Отут десь має ця точка лежати. Ну, тут потрібно було здогадатися, що на оцій лінії лежать потрібні нам точки. Бо якщо отут відношення цих відрізків B до А, то і від будь-якої точки провести перпендикуляри, там теж відношення буде Б К і А К. Тож, де ця пряма зустріне оцей відрізок, який з'єднує вершини, це і буде шукана точка. Тоді відповідні такі трикутники, їх площі будуть однакові, одна друга А Б К. Випадок розташування точок вийшов не такий, як на малюнку умови, але якщо в геогебрі перетягнути перші рівносторонні трикутники, то, значить, можна добитися, от, щоб от такий випадок був на екрані.